Всім привіт, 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 привіт. Сьогодні п'ятниця дев'ята десять, трошечки спізнююсь, але все-таки вирішила вийти в ефір, тому що кожну п'ятницю о дев'ятій ми проводимо марафон відповідей на подологічні запитання, і сьогодні не виключення. Не секрет, що нещодавно я запитала у Гугла, які запитання ставлять люди найчастіше в запитах, і знайшла сто найосновніших, які вони стараються вирішити самостійно без допомоги подолога. Це запитання про тріщини, мозолі, чому болять стопи, як лікувати тріщини на п'ятах, симптоми п'яткової шпори, як лікувати п'яткову шпору, врослий ніготь лікування, що таке плантарний фасциїт, як вибрати взуття для плоскостопості. І щотижня я обираю найактуальніші теми для того, щоб вийти і розповісти вам про от, практичні поради від подолога для того, щоб ви могли розбиратися в них. Тому ви можете ставити будь-які свої запитання одразу в коментарях <coughs> під час ефіру. І, звісно, на сторінці Lutsai School Studio я зберігаю щотижневий ефір. Ви так, також можете запитувати а, в коментарях під збереженим ефіром. Також я зараз веду а, трансляцію в Ютубі. Ви можете підписатись на наш Ютуб, тому що щотижня по п'ятницям я виходжу кругом в Тіктоці, в Інстаграмі і в Ютуб. Одразу на трьох платформах. І якщо ви підписані на наші соцмережі, то о дев'ятій нуль нуль в п'ятницю ви можете бачити мене практично кругом. А якщо хочете подивитися збережений запис повністю, то перейдіть або на YouTube, або перейдіть в Instagram. Все дуже просто. На сьогоднішній день можу сказати, що по зверненням до подологів найбільше переважає все-таки врослий ніготь. Хоча я рахую особисто, що врослий ніготь – це така більш сезонна проблема. Доброго ранку всім, хто зараз зі мною здоровається. Дякую дуже за зворотній зв'язок і чекаю ваших коментарів. Тому що я вважаю, що врослий ніготь – це проблема більш весняно-осіння. Бо коли ми перевзуваємося з одного взуття в інше, яке має трошки інші параметри, і ми за період життя вже звикли якось стригти нігті так, щоб вони нам не заважали у цьому взутті. Ми відчуваємо, як, як там нога стоїть, і потім, коли ми перевзуваємося в щось інше, то маємо а, неспівпадіння того, як ми відчуваємо себе, те, те, як ми відчували себе раніше, і те, як ми відчуваємо себе зараз. Але, якщо чесно, ми бачимо, яке літо у нас на вулиці, і розуміємо, що сезон весняний такий затягнувся, ми до сих пір ходимо в закритому взутті, ми одягаємо і шкіряне взуття, і одягаємо м- текстильне, таке вузькувате взуття, тому що все-таки прохолодно. Прохолодно на вулиці, а значить ноги постійно в закритих, як в закритих якихось, в закритому взутті. І цього буде достатньо. Які фактори врослого нігтя? Тому що кожен раз, коли приходять до мене клієнти, вони питають, це все від взуття? Я кажу, ні. Сотні, тисячі, мільйони людей ходять в завуженому взутті. Але не у кожної людини в завуженому взутті вростають нігті. Правда ж? Напишіть плюсик, якщо також так думаєте. І зворотня сторона. Сотні тисяч, мільйонів людей стрижуть нігті неправильно, але у них немає вростання нігтів. Правда ж? Що ж відбувається, коли дійсно починається запальний процес? Стається так, що декілька факторів стають в один ряд, і один допомагає іншому для того, щоб дійсно зробилося вростання. Для того, щоб вріс ніготь, потрібно декілька моментів. Наприклад, молода людина, яка має гіпергідроз. Гіпергідроз – це підвищена пітливість шкіри. При підвищеному пітливості шкіри нігтьова пластина, така, знаєте, вона зволожена і максимально еластична. І ця еластична нігтьова пластина, навіть коли зрізані красиво нігті, і все прекрасно, ця еластична нігтьова пластина починає а, постійно тертися об бічний валик. І якщо його немає, цього бічного валика, нічого страшного не відбувається при гіпергідрозі. Крім того, що є запах неприємний, якщо потрібно, ми виділимо цю тему окремо, і я розповім, що з ним робити, з цим гіпергідрозом, для того, щоб у вас був прекрасний запах ніг, і ви не переживали будь-де, де ви роззуваєтесь, що у вас щось не так відбувається. Це в мене якісь налаштування в інстаграмі, ці такі фєєрверки посипалися, не зважайте. А, тобто, якщо валиків немає, ніготь, немає нігтю, немає об що тертися, він не призводить ні до якого запалення. Якщо валики високі, анатомічно високі валики, ось такі, як у мене, бачите, вони такі, ну от прям є. Є тут валики, є тут валик, він буває підсихає, його хочеться подерти або відгризти. От якщо валики на руках високі, то і на ногах анатомічно валики високі. Якщо у людини гіпергідроз і високий, звісно, такий форма висока нігтя, тобто така опукла, округла, то в високому валику починається тертя. І це тертя також приводить до покрасніння, до підвищення температури, до а, невеличкого набряку. І за рахунок того, що шкіра збільшується в об'ємі, ніготь потрапляє в западню. Це перший момент. Вологість стоп. Як можна вологість стоп забрати? Просто підсушити. Як можна еластичність нігтя забрати? Просто підсушити. Тому є дієві засоби, які будуть справлятися саме з цим. Будуть підсушувати шкіру, підсушувати ніготь. Наступний момент. Коротка нігтьова пластина. Тобто ви неправильно стрижете нігтьову пластину, ну, з мого варіанту неправильно, тому що завжди потрібно зважати на анатомічну форму пальців або на її дисфункції, на її а, різні деформації. Деформація пальця призводить до деформації нігтя, деформація пальця призводить до а, різ, різного розположення шкірних складок. І саме те, а, що ми постригли нігті не по анатомічній формі або не по фізіологічній формі, ми сприяли тому, що десь шматочок зайвий ми відстригли, і так як організм не любить пустот і шкіра заповнює цю складку там, де мав бути ніготь, у нас з'являється такий порожок, коли ніготь росте, росте, росте і втикається в ці тканини, які не може перерости. Якщо він втикається, він починає тиснути, йому ж потрібно, да, відтиснути цей дистальний край чи бічний край. Він тисне, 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 тисне. Якщо він сильний, плотний, він його відсуне. Якщо не виходить, якщо не виходить, він починає вростати тканини. Якщо при постійному тиску на тканини з'являється покрасніння, <clears throat> біль, набряк, і коли шкіри стає багато, ніготь потрапляє в западню. А тепер уявіть собі, що всі ці е, моменти – волога стопа, високі валики, неправильно пострижений ніготь, ми ховаємо в завужене взуття, стискаючи ці тканини ще більше. Що ми отримаємо? Ми отримаємо ще помножену в два, в три, в п'ять ситуацію неприємну. Тому, звісно, подологи будуть завжди а, при першому прийомі говорити про те, що подивіться на шкарпетки і змініть, будь ласка, взуття. Тому що е, будь-якому нігтю і будь-якій шкірі можна е, легше регенерувати, коли є до цього можливість. Якщо ви вивільните а, шкіру, вивільните ніготь, то їм буде простіше якось реанімуватись.
Після того, як ми забрали взуття, і навіть якщо немає можливості змінити взуття повністю, та потрібно просто день, два, три посидіти вдома, походити босому для того, щоб шкіра дійсно зажила. Тому що якщо є ранка і на неї постійно тисне взуття, заживати буде вкрай важко. І це потрібно розуміти. На рахунок шкарпеток, будь ласка, ніколи не дивіться на ті цифри, які пишуть виробники. Завжди дивіться на довжину шкарпетки і на довжину стопи, на ширину шкарпетки і на ширину стопи. Купа відео у нас в профілі, там, де ми показуємо, як підбирати шкарпетки, як можна їх дуже швидко виміряти від зап'ястка до ліктя або кругом, кругом кулачка. Та? Тобто, подивіться, будь ласка, чи співпадають розміри взуття ноги і шкарпетки перед тим, як приводити до тями шкіру, яка запалена. А наступний фактор. <clears throat> Після того потрібно підібрати домашній догляд для стопи, для шкіри і для нігтя. І знову ж тут вам потрібен подолог, який оцінить стан шкіри, яка вона тоненька, потовщена, суха, волога, і підбере вам ті засоби, які ви будете використовувати як звичайнісіньку, звичайнісіньку гігієнічну звичку. Тому що всіх привчили зубки чистити, бо стоматолог дорого. Ніхто не навчив ніжки мить, між пальчиками витирати, тому що подолог дорого. А скорі-, скоріше всього, коли подологія як професія набуде широкого ам, розголосу, та, і ви будете розуміти, що роблять подологи, то, тому що до сих пір люди думають, що подологи нігті красять, подологи pedicure роблять. Так, подологи роблять pedicure, але подологи – це ті люди, які покажуть вам, підсвітять вам а, ваші е, задачі і навчать вас жити без них. Тому що я вкотре повторюю, що моя філософія особисто, філософія моєї команди – навчити людей жити без подологів, тобто показати, як ви можете доглядати за своїми стопами так, щоб до подологів більш не звертатися. Тому що світ <laughs> великий, а руками ти всіх людей, ну, абсолютно не зможеш е, привести до ладу, так? Як би там не було. А, тому саме у нас, саме в School Lutsai навчаються майстри, м, дізнаються більше про подологію як науку, практикують подологію о, як науку в своїх кабінетах для того, щоб показати людям а, ті моменти, ті фактичні причини, які впливають на погіршення стану їх шкіри і нігтів. І абсолютно важливо прислухатись до вашого подолога, а, змінити гігієнічні звички на рекомендуємі для того, щоб позбавитись будь-якої проблеми і врослого нігтя тим паче. Що ж роблять подологи на процедурі, тоді, коли ви звертаєтесь з запальним процесом? А, ніякої хірургії, ніякої, ніякої, ніякого обезболювання, ніякого а, зрівання нігтів. От всі завжди бояться, що коли вони звернуться до подолога, їм там будуть щось, щось, щось робити. Професія подолога і навіть намір подолога – відновити нігтьову пластину. А от хірург, коли забирає шматок нігтя або забирає всю нігтьову пластину, основна його мета – запобігти розповсюдженню запального процесу на суміжні тканини. Наша задача – забрати шматочок, невеличкий шматочок нігтя, щоб зняти напругу з шкіри, щоб вона могла зажити. І е, подолог буде забирати тільки шматочок нігтьової пластини. Частіше всього вона вже не тримається. Головне просто розуміти форму нігтьової пластини і правильно поставити інструмент, забрати лише куточок для того, щоб шкіра могла зажити. І це максимально спокійно, максимально не боляче. І тому, маючи врослий ніготь, знову ж таки, шукайте подолога, який е, практикує, шукайте подолога, який вам допоможе для того, щоб е, позбавитись врослого нігтя, тому що робота подолога не закінчується на тому, що вони забрали е, шматочок нігтя. Робота подолога закінчується тоді, коли кут відріс, відтиснувши суміжні тканини. Пам'ятаєте, як я на початку ефіру це говорила? Та? Ніготь росте, йому потрібно а, відсунути тканину для того, щоб заповнити а, нігтьове ложе. Так от, інструменти у подолога, які є, він може припідняти цей куточок, чи тампонадкою, чи скобою, чи, можливо, поставити там а, певні полімерні матеріали для того, щоб вони відтискали бічний валик і дистальний валик, тобто бокову сторону і кінцеву цю сторону під вільним краєм, для того, щоб нігтєва пластина відростала. І е, разом, коли ви працюєте разом, подолог і клієнт вдома, ви отримуєте суперрезультати, тому що чітко розумієте, що робити для того, щоб зняти запальний процес і для того, щоб не повторювалось ніколи ця проблема, як врослий ніготь. Вкотре скажу, що ми приймаємо в Києві. Наш інстаграм закріплений в шапці профіля будь-якої нашої соцмережі.
В інстаграмі, в директі ви можете попередньо проконсультуватися. Вам завжди напишуть, що вам будуть робити для того, щоб ви розумілися, як це буде відбуватися, скільки це вартує, скільки це, це часу займає. І якщо маєте проблеми, то не тягніть, одразу приходьте, навіть тоді вас просто проконсультують, якщо там немає гострої необхідності щось зрізати, приходьте на консультацію для того, щоб розуміти, як доглядати за своїми стопами і нігтями, для того, щоб біди не було. І ще одна, ще один посил, тому що молоді люди, які заробляють гроші, це одна, це один тип клієнтів. Але, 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 але є інший тип клієнтів, які вже не можуть собі дозволити доглядати за стопами просто матеріально. Вони не можуть собі дозволити піти до подолога, бо там дорого. У цих людей є два варіанти. Перший варіант – діти, внуки можуть подбати про своїх родичів, яким дійсно потрібна допомога, тому що частіше всього, поки все нормально, ніхто нічого нікуди не кидається, а в другій половині життя, коли проблем стає більше, ми не можемо собі цього дозволити, тому що сідаємо на пенсію. А, так от, перший момент, ви можете потурбуватись про своїх рідних, заглянути і подивитися, що їх турбує, запитати, що їх турбує, записати до подолога, подбати про своїх, про своє старше покоління. І другий момент, старше покоління до нас може прийти в ролі моделі, тому що, я вже говорила, в School Lutsai навчаються подологи, і майстри pedicure, які підвищують свою кваліфікацію, можуть допомогти літнім людям справитися з проблемами, тож не зволікайте, не забувайте, що ми завжди в пошуку моделей, особливо з якимись проблемами, тому що подологи практикуються саме на людях, вони під пильним наглядом інструктора, да, розуміють причинно-наслідкові варіанти, вони вчаться говорити з людьми, вчаться бачити ці проблеми, виявляти ці проблеми, правильно ставити запитання, правильно говорити про них людях, людям, правильно запилювати товщину нігтьової пластини, забирати кути, правильно забирати потовщення на шкірі, правильно забирати тріщини, правильно забирати мозолі, правильно ставити розвантаження, і всьому цьому люди вчаться. Їм потрібно багато практики, а нам потрібно багато моделей, тому якщо у вас є рідні люди, про яких ви турбуєтесь, то також звертайтеся, шукайте нас в соцмережах і пишіть, будь ласка, в Дірект Інстаграму Lutsai School Studio для того, щоб ми могли позбавити вас будь-якої проблеми, зв'язаної з нігтями і шкірою. Як переконати старше покоління, що потрібно йти до подолога? Не потрібно нікого переконувати. Повірте, вам не вдасться. Потрібно просто показати людям, що це можливо.
І якщо у бабусі чи в дідуся є потовщений ніготь, потрібно написати і спитати, а у вас є якісь кейси для того, щоб я могла показати бабусі чи дідусю, як, як відновлюється ніготь, або а, наскільки стає легше. А, люди не йдуть до подолога за двох речей. По-перше, а, їм, а, їх, їх немає коштів, а по-друге, вони от думають, що у них щось страшне і, а, як вам сказати, м, вони думають, що когось злякають своїх нігтями. А це профільні спеціалісти, які займаються тим, то нормально. А, не переконуйте їм, просто скажіть, що є можливість допомогти, є можливість стончити ніготь для того, щоб вдома було зручно за ним доглядати. Є можливість забрати потовщення на шкірі для того, щоб людина ходила комфортно. А, людям болить, і коли людям болить, то ви можете підказати, що рішення є, переконувати не потрібно. Потрібно тільки от показати, як це відбувається, щоб забрати їхні страхи. Щоб забрати їхні страхи, ми постійно в Інстаграмі публікуємо до-після, розвінчуємо міфи, розказуємо дуже багато користі, як мити ноги, що робити, чому робити саме так. Зайдіть, підпишіться на сторіночці, показуйте а, старшому поколінням, як це відбувається, тому що ну, так, так вийшло, що нас не вчили. Нас навіть не навчили правильно зуби чистити. Ми чистимо отак, хоча зуби ростуть <laughs> зверху вниз, а тут знизу вверх, і зубні проміжки, ну, між зубами, а ми всі чистимо зуби ось так. Розумієте? А за ногами також потрібно доглядати, і цьому потрібно вчитися. Тому подологи, звісно, розказують про гігієну дуже багато. На кожній консультації, яка береться окремо і займає певний час, ми вчимо людей доглядати за своїми стопами. І якщо є можливість, то я вважаю, що кожна людина як мінімум п'ять разів в житті має прийти до подолога. Коли народилась дитинка, навчитись за нею нігті, у неї нігті стригти. Так? Далі, коли дитина стає підлітком і змінюється гормональні, гормональний фон, коли є дуже багато пітливості на руках, через нерви, на ногах, потрібно, да, додати сюди нових гігієнічних звичок. Коли жінка вагітніє і в неї знову ж трапляються гормональні збої, потрібно прийти, мало того, що зачекапити свою стопу, зробити діагностику стопи, тому що під час е, вагітності у нас змінюється положення хребта, ну, чи ви розумієте, то, чому, тому що в животику ми носимо ще ще одного, ще одну людину. Тому у нас змінюється положення, змінюється навантаження на стопу, і, можливо, потрібно підтримати її устілочкою для того, щоб не провокувати поперечну і продольну плоскостопість. А після того, та я вже сказала, третій режим, ми стаємо старшими, і у нас з віком знову змінюються гормони, потрібно підібрати знову домашній догляд, або в період менопаузи у жінок також змінюється гормональний фон. І, звісно, вже в зрілому такому віці, в поважному віці, також потрібно хоча б раз відвідати подолога для того, щоб він розказав про інші гігієнічні звички, тому що під час життя змінюється стопа, змінюються деформації, змінюється дуже багато чого, і людина, яка бачить купу стоп кожного дня, бачить дуже багато різних ситуацій, вона обов'язково розкаже вам, яке взуття підібрати, як його шнурувати, як правильно сушити, як правильно доглядати, навіть за речами, а не тільки за шкірою. Тому кожного з вас е, закликаю записатись до подолога для того, щоб зробити чекап, для того, щоб отримати консультацію, для того, щоб зробити процедуру і для того, щоб жити так, щоб вам ніколи не прийшлось відвідувати подолога. дев'ять тридцять три будемо закінчувати, тому що я роблю короткі ємкі ефіри. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково їх пишіть під збереженим ефіром в Інстаграмі або під збереженим лайвом в Ютубі. І до нових зустрічей, мабуть, зустрінемось в п'ятницю, тому па-па, буду з вами прощатись.